Бумажка твоя?
Бумажка моя, оцей пакет не мій.
Оце чиє?
Це не моє, табак должен там бути.
Я тебе спитав, чи є оце? Тут забито коноплею.
Коноплей там не забито.
Як не забито? Там забито коноплею, ну дивись. Не провіряй, все. Пиздец, ти наркоман.
Ти не наркоман.
Николаев. Ого! Ніхуя. Що ти дивишся так на мене, блядь? Йобана в рот. Ти, оце ти
Ну, Ніколаївич.
Ідіот тюрми, блядь.
чотириста двадцять – це позначення, яке вже тривалий час поширене у всьому світі. Згадку про чотири двадцять можна зустріти у кінематографі,
Конопля, шишки, ганджубасик, суперсыр белой вдовы. <laughs>
музичних композиціях та інших. Крім того, люди, які не мають жодного відношення до конопляної культури, хоч раз у своєму житті чули про те, що є День конопель. Цей ролик, ролик потрібно було викласти саме в цей день, двадцятого квітня, але ця ідея у мене з'явилася лише чотири дні тому, коли я почув від одного знайомого одну дуже цікаву, забавну історію. У нього на якомусь сайті, сайті знайомств в статусі стоїть надпис чотири двадцять friendly. От, і почала йому писати дуже, дуже активно писати жінка, причому е, значно старша за нього. І після двох днів активної переписки з нею, е, вона йому пише: «Слухай, а скажи, що, ти, що значить твій статус?» Він їй каже, що розповість, е, але якщо вона обов'язково йому скаже, що вона подумала. Ну, в общем, він їй розповів, а та йому відповідь каже, що думала, що то розмір його статевого органу.
Вот это поворот!
Типу чотири сантиметри діаметр, двадцять довжина. Ось я почувши цю історію, е, зрозумів, що не всі знають, що таке чотириста двадцять або чотири двадцять. В принципі, і цю жінку нема за що засуджувати. Зараз через війну, напевно, існує дефіцит чоловічої уваги. Однак, е, хочеться одразу сказати, що я ні в коєму разі не пропагандую куріння. Я сам ніколи не пробував і нікому не раджу пробувати. Ставте лайк, підписуйтесь, і ми починаємо. Насправді, культура вживання марихуани представлені числа трактує по-різному. Дехто вважає, що чотириста двадцять – це чисельність активних компонентів у канабісі. Також існує думка, що чотириста двадцять – це розділ Кримінального кодексу Каліфорнії про вживання марихуани, або ж особливий код патрульних, яким вони позначують виклик за фактом, що десь відбувається протизаконне вирощування або куріння. Версій справді дуже багато, і всі вони різні.
Насамперед, усе дещо прозаїчніше. Справа була двадцятого квітня в далеких тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Тоді кілька підлітків, які мали звичку курити після уроків, придумали чотири двадцять, щоб в такий спосіб позначати свої пошуки покинутої плантації з канабісом. Сам шифр з'явився через те, що школярі найчастіше вирушали на пошуки о четвертій годині двадцять хвилин після полудня. Коли шкільні заняття закінчувалися, вони йшли в умовне місце, курили та йшли на пошуки загубленої плантації. У результаті плантацію так і не було знайдено, але традиція збиратися в умовному місці так і залишилась. Досить швидко фраза чотири двадцять стала відома у всьому світі.
Полиция Канады обнаружила плантацию марихуаны, охраняемую тринадцатью черными медведями, сообщает The Canadian Press. Помимо медведей на территории фермы, где росли более двух тысяч трёхсот кустов конопли, также находились большой пес, вьетнамская вислобрюхая свинья и енот. По словам полицейских, когда они обнаружили плантацию, то увидели, что рядом с грядками марихуаны <laughs> сидят. Фу. Полиция Канады обнаружила плантацию. <laughs>
За допомогою цього позначення шифрувався, шифрувався заклик до того, щоб разом покурити травку. Таким чином можна було спокійно говорити про канабіс, не переживаючи, що вчителі чи батьки їх почують.
Просто посмотреть нахуй. Я говорю, на елку похоже.
И что?
Я не знаю даже вообще, как это называется.
Елка? Пахнет, пахнет елкой, нет?
Ну, и сорвал?
Да.
Но просто вот дело прошлое нахуй.
Коли почали святкувати День конопель? Одного разу за допомогою своїх родичів, що працюють з музикантами, ті самі підлітки змогли відвідати концерт групи Grateful Dead, які відомі своєю пристрастю до куріння коноплі. Але лише переглядом виступу вся справа не обмежилась. Також після концерту підлітки змогли зустрітися та поспілкуватися з музикантами цієї групи. Саме тоді вони перестали побоюватися та шифруватися, почавши використовувати своє кодове слово чотири двадцять та пояснивши музикантам, що саме воно значить. Згодом у дев'яностих роках серед фанатів, серед фанатів цієї групи були помічені листівки, в яких вперше з'явилася згадка про той самий шифр. Детхеди, саме так називали багатьох вірних фанатів гурту, які постійно при-, приходять на їхні виступи. Саме вони посприяли до того, що культова канно фраза швидко поширилась по всій країні. Саме в цих листівках поруч із пропозицією зустрітися о четвертій двадцять двадцятого квітня в окрузі Марін у Болінос Рідж, щоб разом покурити, було написано невелику історію, як саме з'явилося це свято.
Ваша марихуана?
Что это за слово?
Марихуана ваша? Марихуана, трава.
Правильно скажите, русский человек.
Конопля. Конопля.
Мое.
Як же святкують в наш час День марихуани? Перший найбільший фестиваль конопель, присвячений канабісу, відбувся у місті Ванкувер в середині дев'яностих років. На той час це місто вважали місцевою канна-столицею. На цей час це свято відзначають у багатьох країнах. Є безліч місць, де натовпи збираються разом двадцятого квітня у певний для всіх відомий час, о четвертій двадцять, щоб разом покурити. Розмах фестивалю залежить від легалізації конопель у конкретній країні. Це може бути, це можуть бути спокійні зустрічі з друзями на природі, закриті вечірки або величезні-величезні фестивалі зі святковою ходою. Найбільше святкування Дня марихуани проводиться у штаті Колорадо, саме там влаштовується масштабний фестиваль. У дві тисячі тринадцятому році було побито справжній рекорд у цьому заході. Було зафіксовано кількість відвідувачів понад п'ятдесят тисяч осіб. Представлені збори чимось нагадували вечірки хіппі з сімдесятих років, але лише у сучасній інтерпретації та зі знаменитими виконавцями.